Дівчата, всім привіт! Ми в просторі. Подивимося декоративку. Тональний крем L'Oreal True Match 440 гривень. І бачу, що ось таку новиночку. Є тестери 559 гривень. Skin Inc називається засіб. Я так розумію, що там аплікатор всередині. BB 509 гривень. Infallible 462 гривні. І консилери також є в наявності 369 Infallible, True Match 367 і Radiant Serum True Match ось такий. Акорд Parfait називається 430 гривень. Помадки 487 гривень. Ріше. Давайте подивимось якусь з них. Виглядає як матова. І у нас пудрочки True Match по 512 гривень, також зі знижкою. Зараз всі тестери, всі є. Помадки, бачите, по яких цінах. Туші 398 гривень. Волюмісім Рояль. Але все-таки в топі, ну ви знаєте, які ось такі телескопік. До речі, представлений аплікатор, можна побачити, але він такий пластиковий, виглядає досить жорстко. 487 гривень. І телескопік Ліфт, це відносна новинка, теж 487. Теж ось така панорама, це новинка, 599 гривень. І Мільйон Lashes 539. У Maybelline туші зі знижкою. Colossal Volume 293. Ось така якась новиночка. Colossal Bubble 359. Щіточка ось така. Пластик. Superstay тональний 369. Суперлок якийсь засіб. Що це таке, незрозуміло. Для брів. Подивимося щось. Це ось такий засіб з щіточкою для вкладання.
374 в трьох відтінках представлений. Пудра Fit Me 279 і 422 гривні. Є ось такі засоби для губ, теж такі нашумілі. Стійка помада Тінт називається цей продукт. І також ось такі вінілові помади 399 гривень. Ще, напевно, актуальні. Ось такий засіб у мене колись був. 4 в одному, дуже сяюча така історія. Мені не сподобалося. 455 гривень. І ось такий консилер Eraser. Дуже подобається цей продукт в 01 відтінку. Ось 350 гривень. Хороший засіб. Прям декілька разів його купувала. Від бренду Rimmel сподобався мені ось такий засіб. Називається він консилер, але такий багатоцільовий. У нього всередині великий аплікатор, такий, як у звичайних консилерів, і дуже гарна криюча така здатність. Це для тих, хто не любить повне покриття на обличчя, а тільки точково закриває недоліки, далі можна все припудрити. Це я така людина. Не люблю повністю затоноване обличчя, люблю пудру і консилер в своєму щоденному макіяжі. Давно нічого не чула про косметику Lumene, а між тим ось ці засоби CC креми у них дуже гарні. Колись це прям мій топ був, користувалася на постійній основі, дійсно гарне перекриття і не матове, а трошечки з таким сатиновим фінішем. І ось ще бачу ось такий праймер-коректор. Праймер 620 гривень. Він в одному відтінку, я так розумію. І ще декілька варіантів з блюр-ефектом, з натуральним сяєнням. Це такий ілюмінатор праймер і матуючий. Ну, цінник плюс-мінус однаковий, 620 гривень. Косметика Lumene завжди була гарної якості. Думаю, що такою вона і зараз залишається. І матуючі є основи, і от консилери. З задоволенням би спробувала їхній консилер. Також з відміткою CC, тобто це буде не плотне покриття, але непогані маскуючі такі у нього здатності. І хороша кольорова палітра. 538 ціна на відтінок 00. Самий світлий ультралайт.
Косметика Пупа давно вже не є бюджетною, але непогані на неї відгуки. Ось така тональна основа Like a Doll 692 гривні зараз. І тональні вже наближуються до 1000 гривень. Важко назвати це бюджетною косметикою. Переглянемо просто їхній асортимент, тінюшки ось такі двоєчки. Так, фокусу немає. Думаю, що це непогана якість. Ні, не хочу. Дуже погане освітлення. Ось такі пудри Luminous Silky. 1000 гривень вже, бачите. І комбінована 1013 з декількома відсіками. Матові тіні 648. Косметика Color Me колись продавалася тільки в Єві, зараз вже і в Просторі. Гарна ціна. У мене була ось така пудра шовкова чи як Silk Powder. Дуже подобалось. Дуже подобалося, не пересушувала шкіру. Хороша косметика, якось вона незаслужено забута чи не затребувана. Тут є з чого повибирати. І знижки, бачите, да? Тушки по бюджетних достатньо цінах, олівці для губ. Ну, от. Помадки. Помада у мене теж є. Теж хороші, прям достойні продукти. Не знаю, чому цю косметику якось так не полюбили наші споживачі. Тональний крем флюїд. Тут 372 гривні. Рідка тональна основа, тестери є. Розсипна пудра 328. У Eveline зараз гарні знижки в Просторі на продукцію. Подивіться, блиск для губ 101 гривня. Багато гарних відтінків. Ще ось такі матові блиски для губ 248 гривень. З блискітками 95, ось така лінієчка класична. Вар'єте 103 гривні помада рідка для губ з гіалуроновою кислотою. Відтінки всі такі коралово-спокійні, так скажімо. Лінієчка Wonder Match 144 гривні. Теж всі відтінки, точніше, всі тестери на всі відтінки, ну, принаймні, є з чого тут подивитися. Дуже красивий відтінок, ну, світло трошечки тут підводить. Олівці контурні для губ 65 гривень. Дуже гарні ціни, прям чудові. Тіні рідкі для повік З колекції Чока Гламур. 182 гривні. Дуже блискучі і прикольні, я б так сказала. Що це за тон? Тон не написаний, або я його не бачу. Ну, сильно я шукати не буду, напевно. Може, він один такий? Може, він один, не знаю. Також є ось така тінюшка. 129 гривень. Це можна розглядати просто, знаєте, як базу під подальший макіяж. Ось така тінюшка рідка. Золотавий колір. Ну, симпатично виглядає. Рожеві. Ну, теж симпатичні, хороші. Ось такі, бачите, ціни. Підводка сяюча 134 гривні. Яскрава синя, гарно виглядає, сіра. Так. І золота. Так. Дві кольорові, ось така синя фіолетова, 134 гривні. Тестерів немає, але тут більш-менш все зрозуміло, що має бути. Wonder Match бронзер рідкий 149 гривень. Засоби для губ 197, 172. Це Lip Maximizer з перцем 197 гривень. Підводки та тональні Wonder Match 119, ні, не 100, 293. І ось такий засіб консилер 214 гривень. Також лінієчка Choco Glamour. Не знаю, що то. Ось такий консилер колись дуже прям сильно любила і неодноразово купувала, дуже гарний. Помади. Лінієчка Varieté, хайлайтер трьох видів, пудри. Flower Garden 168 гривень. І далі тут всілякі перфектори, хайлайтери, бази під макіяж. Ну і зовсім бюджетні вже тут варіанти 166 гривень, 179. Кому цікавий бренд Eveline в плані декоративки, біжіть, будь ласка, в простор. Тінюшки 123. Класний відтінок, такий шоколадний. 04 браун.
Олія для губ, блискуча, є з блискітками. Чудово. Бренд TopFace. Чудова наша зустріч. <laughs> CC крем 342 гривні. Стійкий 328, матовий 180, палеточка тіней 289, 5 відтінків. І такі прям базові хороші відтінки. В трьох варіантах тестери, просто замечательно. Помадка для брів у мене така є, хороша, можна брати. І тут гарні кольори, там і холодні, і більш теплі. Продукти для губ, бустери 206 гривень бустер, ось такий volumizing, тобто збільшувач губ, коротше, з перцем чилі. Ось він, червоний. І ось такий ліп-бустер, теж збільшувач для губ. Ось такий для контурінгу продукт 200 гривень. Олівці зараз по хорошій ціні 56 гривень. Рум'яна. Немає тестеру, не покажу вам. Рум'яна 164 гривні і 302 гривні запечені. Такі у мене є, не дуже стійкі, вони зникають. Тобто нанесли і на годинку може. Пудри 276 гривень компактна пудра. Подвійні, розсипчасті, контур, хайлайтер. Далі помадки, рідка помада, блиск точніше. Оп. Бачимо тепер, наскільки це блискуче. 191 гривня, є і матові, 180 гривень. І маса всіляких цікавинок. Олійка для губ в трьох варіантах кольорів. Ми біля стенду LN Pro. Олійка для губ 173 гривні. Вона з тінтом невеличким таким. Може бути цікавою. Так. Зволожувальна помада бальзам. Подивимося. Ось так виглядає. Думаю, що буде напівпрозоре покриття. Це не остаточний відтінок.
Зробила два мазка. Не скажу, що легке покриття, досить плотне, але колір дуже приємний. Да. Рідкі рум'яна, тестер є. Давайте подивимося. Дівчата, ось так це виглядає. Ось такий аплікатор. Похлопуючими рухами вбиваєш і розподіляєш. Бронзер також є в такому ж виконанні. Цей продукт, до речі, дуже тінтований. Зараз я серветкою прибрала, і він вже схватився. Будуть проблеми, мені здається, з демакіяжем. Дуже обережно треба, щоб пори собі не забруднити, так би мовити. Улюблені хайлайтери. Обожнюю їх. Це кремові такі хайлайтери. І є бронзер. Не користувалася бронзерами, взагалі не користуюся, але хайлайтер 100% рекомендую. Знижки на продукцію. Так, простор нас тішить дійсно цінами. Дівчата, по декоративці в просторі це все. Ми з вами гуляли по простору, який розташовується в торгівельному центрі Вавилон, що на Сонячному, місто Дніпро. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.